Welcome to China in Focus. I'm Stephanie Cox in for Tiffany Meier.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я, Стефанія Кокс, замість Тіфані Майер.
Our top story, from media moguls to TikTok investors.
Інвесторами TikTok можуть стати медіамагнати. Дональд Трамп заявив, що Руперт Мердок та його син Лаклан можуть приєднатися до угоди про китайську соцмережу.
President Trump says Rupert Murdoch and his son Lachlan could be part of the proposed U S deal to keep TikTok running. A bipartisan delegation of U S lawmakers meeting with top Chinese officials.
Двопартійна делегація американських законодавців уперше за десятиліття відвідала Пекін та зустрілась з високопоставленими китайськими чиновниками, зокрема з міністром оборони ка ен ер.
In a rare move, they also sat down with China's defense minister.
Водночас у Китаї тюремний термін можуть продовжити журналістці, яка висвітлювала ранній спалах ковід дев'ятнадцять в Ухані та розповідала про те, як Пекін приховує факти.
A Chinese journalist facing more jail time. She had reported on the early COVID nineteen outbreak in Wuhan, exposing Beijing's cover-up. President Trump says media mogul Rupert Murdoch and his son Lachlan, along with tech leaders Larry Ellison and Michael Dell, could step in as U S investors to keep TikTok running in the United States.
Дональд Трамп заявив, що медіамагнат Руперт Мердок та його син Лаклан, а також керівники технологічних компаній Ларі Елісон та Майкл Делл можуть стати інвесторами Тіктоку, щоб зберегти платформу у США. Про це Трамп сказав на недільному брифінгу на каналі Fox News.
He made the claim Sunday on Fox News' Sunday Briefing. Let's zoom in.
Не хочу про це говорити, але бере участь людина на ім'я Лаклан.
Hate to tell you this, a man named Lachlan is involved.
Media mogul Lachlan Murdoch, who leads Fox Corp, would be involved in the proposed deal to keep TikTok operating in the United States.
Медіамагнат Лаклан Мердок, який очолює Fox Corporation, братиме участь у запропонованій угоді зі збереження Тіктоку в США. Про це заявив президент США Дональд Трамп у недільному брифінгу на каналі Fox News.
That's according to U S President Donald Trump on Fox News Channel's his Sunday briefing.
Це черговий крок у межах зусиль щодо виведення американських активів Тіктоку з-під впливу китайської ByteDance.
It's the latest in efforts to transfer TikTok's U S assets away from China's ByteDance. The move lets Trump allies in corporate America gain influence on the social media app, which has one hundred seventy million U S users and shapes public discourse on politics and culture.
Він дасть змогу США впливати на соцмережу, в якій зареєстровано близько ста сімдесяти мільйонів американських користувачів і яка формує громадську думку про політику та культуру. Інші ймовірні інвестори, яких назвав Трамп, Ларрі Елісон та Майкл Делл.
Other proposed investors Trump named Sunday were business leaders Larry Ellison and Michael Dell, and Trump said the Murdoch family's ninety-four-year-old patriarch, Rupert, may be involved too.
Трамп також заявив, що дев'яносточотирирічний голова сім'ї Мердок Руперт, ймовірно, теж приєднається. Справді чудові люди, дуже відомі люди, і вони також американські патріоти.
Really great people, very prominent people, and they're also uh, American patriots, you know, they love this country, so I think they're gonna do a really good job.
Вони люблять цю країну, тому я думаю, що вони зроблять справді гарну роботу. Я трохи упереджений щодо Тіктоку, я переміг на виборах і домігся підтримки молодих виборців.
I'm a little prejudiced with TikTok because, you know, I won the, I did so well with the young voter.
Трамп включив питання про Тікток у широкомасштабні торговельні переговори з Китаєм. Минулого тижня він заявив, що голова ка ен ер Сі Цзіньпін схвалив угоду щодо Тіктоку.
Trump has included negotiations over TikTok as part of wide-ranging economic talks with China.
Агентство Рейтер повідомило, що в межах очікуваної угоди американські інвестори володітимуть здебільшого американськими активами Тіктоку, а рада директорів матиме повноваження у сфері національної безпеки та кібербезпеки.
On Friday, he said China's Xi Jinping had approved the deal with TikTok. Reuters reported Saturday the expected deal sees U S investors owning the majority of TikTok's U S assets, and there'll be a board of directors with national security and cybersecurity credentials.
Джерела Рейтер повідомляють, що будь-які інвестиції в американський підрозділ Тіктоку вкладатимуть через Fox Corporation. Її генеральний директор Лаклан Мердок недавно закріпив довгостроковий контроль над сімейною медіаімперією, до якої входить Fox News і Wall Street Journal, після врегулювання багаторічної судової тяганини з братами та сестрами.
Sources tell Reuters any investment in TikTok U S would come through Fox Corp. Its C E O Lachlan Murdoch recently cemented long-term control of his family's media empire that includes Fox News and the Wall Street Journal after settling a years-long legal battle with his siblings.
Хоча Мердоки відомі своїми консервативними поглядами, вони вже мали непорозуміння з Трампом.
Though known for their conservative views, the Murdochs have clashed with Trump before.
Трамп подав до суду на Wall Street Journal і Руперта Мердока за наклеп після того, як у липні з'явилася інформація про його причетність до привітання з днем народження засудженого за сексуальні злочини Джефрі Епштейна.
Trump sued the Wall Street Journal and Rupert Murdoch for defamation after a report in July linked him to a controversial birthday message for convicted sex offender Jeffrey Epstein.
A group of bipartisan lawmakers recently met with Chinese Premier Li Qiang and Vice Premier He Lifeng.
Двопартійна група американських законодавців від Палати представників уперше за п'ятдесят шість років відвідала Пекін.
In a rare move, they also met with China's defense minister on Monday, marking the first visit to Beijing by House lawmakers in six years.
Там чиновники зустрілися з прем'єром Держради К Н Р, віце-прем'єром та міністром оборони. Ось що сказав конгресмен Адам Сміт.
Here's Congressman Adam Smith.
Ми твердо переконані, що візити мають бути частішими, а діалог конструктивнішим. Ми хочемо налагодити канали зв'язку.
Він найстарший представник демократів у комітеті Палати представників зі Збройних сил, який займається Міністерством оборони та армією С Ш А.
Congressman Smith led the bipartisan delegation. He's the top Democrat in the House Armed Services Committee. It oversees the U S Defense Department and Armed Forces.
Ми приділяємо особливу увагу розвитку відносин між військовиками.
Міністр оборони Китаю Дун Цзюнь заявив, що цей візит знаменує важливий крок у бік зміцнення американо-китайських зв'язків.
China's Defense Minister Dong Jun said the visit marks a good phase in efforts to boost U S China communications. The trip follows a call between President Trump and Chinese leader Xi Jinping last Friday.
Зустріч відбулася після телефонної розмови Трампа та Сі Цзіньпіна минулого тижня.
They reached a deal to sell TikTok's U S-based operations and let the U S control the app's algorithm.
Лідери досягли угоди щодо продажу американських активів Тіктоку. Американська делегація зустрілася з віце-прем'єром Хе Лі Феном.
The delegation also met with Vice Premier He Lifeng and discussed trade relations.
Крім того, відбулося спілкування з прем'єром Держради К Н Р Лі Цяном.
They met with China's Premier Li Qiang on Sunday.
Лі сказав, що цей візит розтопить лід.
Li called the visit an ice-breaking trip. A Chinese journalist already jailed for four years in prison, was sentenced to four more on Friday.
Китайську журналістку, яка вже відбула чотирирічний тюремний термін, знову засудили до чотирьох років в'язниці.
That's according to the international press watchdog Reporters Without Borders.
Про це повідомляє міжнародна організація «Репортери без кордонів».
The journalist had reported on the early stages of the COVID nineteen outbreak in Wuhan, exposing cover-ups by the Chinese Communist Party.
Журналістка висвітлювала ранні етапи спалаху ковід дев'ятнадцять в Ухані, а також викривала приховування фактів Компартією Китаю.
Here's more.
Zhang Zhan had already served a four-year prison sentence after she posted accounts of the early spread of the coronavirus from the epicenter of Wuhan.
Протягом кількох місяців вона робила репортажі про переповнені лікарні та порожні вулиці, показуючи похмурішу картину, ніж в офіційних ЗМІ.
The citizen journalist was first arrested in twenty twenty.
Джан Джань заарештували у дві тисячі двадцятому році.
It followed months of her reporting on crowded hospitals and empty streets that painted a more dire picture of the disease than the official narrative.
Після цього вона оголосила голодування. Як сказали її адвокати, журналістку примусово годували через зонд. За даними «Репортерів без кордонів», Шанхайський суд засудив її до тюремного ув'язнення в грудні дві тисячі двадцятого року за звинуваченням у розпалюванні суперечок і провокуванні заворушень.
Zhang went on a hunger strike after her arrest and was force-fed with a tube, her lawyers at the time said. A Shanghai court sent her to prison in December twenty twenty on a charge of picking quarrels and provoking trouble, the International Press Freedom Group, known by its French initials R S F, said.
Наприкінці здоров'я Джан значно погіршилося. У середині дві тисячі двадцять третього року її перевели до тюремної лікарні. Суд над Джан викликав протести в Гонконгу, а Держдепартамент С Ш А назвав його фіктивним.
Her health declined seriously and she was admitted to a prison hospital in mid twenty twenty-three, rights groups had said.
Активістку звільнили у травні дві тисячі двадцять четвертого року, а через три місяці знову заарештували.
Her imprisonment had sparked protests in Hong Kong, with the U S State Department calling it a sham prosecution.
Репортери без кордонів повідомляють, що вісімнадцятого вересня суд звинуватив Джан у провокуванні заворушень за її публікації про порушення прав людини у Китаї.
Zhang was released in May twenty twenty-four and detained again three months later, according to R S F. It said Zhang's Friday sentencing, again for provoking trouble, follows her reporting on China's Tunic.
Організація закликає міжнародну спільноту чинити тиск на Пекін, щоб її звільнили. Колишній адвокат Джан написав у Екс, що нова справа ґрунтується на коментарях, які журналістка зробила на закордонних сайтах.
A former lawyer of hers posted on X that the new case was based on Zhang's comments made on overseas websites and she should not be deemed guilty.
Сама влада Китаю не розголошує, які саме дії Джан стали приводом для нового вироку.
China's authorities have never made public what specific activities led to any of Zhang's charges.
Ahead of the United Nations General Assembly this week, the Netherlands Parliament overwhelmingly passed a motion supporting Taiwan's participation in U N events.
Парламент Нідерландів переважною більшістю голосів ухвалив резолюцію на підтримку участі Тайваню в Генеральній асамблеї О О Н. Частково визнану державу виключили із системи О О Н понад півстоліття тому.
Taiwan has been excluded from the U N system for more than half a century.
Тепер Палата представників Нідерландів закликала повернути Тайвань до О О Н.
Last week, the Netherlands House of Representatives passed a motion by a vote of one hundred forty-seven to three.
За відповідну резолюцію проголосувало сто сорок сім законодавців проти троє.
It requests the Dutch government advocate for Taiwan's participation during the U N General Assembly and in annual meetings of U N organizations.
Вона закликає уряд Нідерландів відстоювати участь Тайваню в Генеральній асамблеї О О Н та щорічних нарадах її організацій. У документі йдеться, що резолюція О О Н двадцять сім п'ятдесят вісім не надає Китаю суверенітету над Тайванем і не торкається участі Тайваню в О О Н чи інших міжнародних організаціях.
The motion stated that U N Resolution twenty-seven fifty-eight does not grant China sovereignty over Taiwan, nor address Taiwan's participation in the U N or other international organizations.
У резолюції також йдеться, що Нідерланди, поряд з іншими демократичними країнами, зобов'язані протистояти загрозам, спрямованим проти вільних та демократичних суспільств.
The motion also states that the Netherlands, along with other democracies, has a duty to stand up against threats targeting free and democratic societies.
Міністерство закордонних справ Тайваню заявило, що воно щиро вітає цей крок і висловлює свою вдячність.
Taiwan's Ministry of Foreign Affairs said in a statement that it sincerely welcomes and expresses its gratitude for the move. In Germany, the trial of two alleged Chinese spies is nearing its conclusion.
У Німеччині наближається до завершення суд над двома імовірними китайськими шпигунами.
Suspects are accused of leaking hundreds of sensitive documents about the European Union.
Підозрюваних звинувачують у витоку сотень конфіденційних документів Європарламенту.
They also compiled personal data on twenty-five thousand Chinese dissidents in Europe.
Крім того, повідомляють, що вони зібрали особисті дані понад двадцяти п'яти тисяч китайських дисидентів у Європі.
Prosecutors linked the case to the persecution of tens of millions of Falun Gong practitioners in China.
Прокурори пов'язують цю справу з переслідуванням десятків мільйонів прибічників Фалуньгун у Китаї.
N T D International correspondent David Vives has the details.
Подробиці у Девіда Вівеса.
The Federal Prosecutor's Office presented its closing statement in the case of Jiang Jie, a German citizen of Chinese origin, and Jiaqi X, a Chinese national, both accused of working for Beijing's intelligence services.
Федеральна прокуратура подала остаточне звинувачення у справі німця китайського походження на прізвище Дзянь та громадянина К Н Р на прізвище Цзяці. Їх звинувачують у роботі на китайські спецслужби. Дзянь був помічником депутата від партії «Альтернатива для Німеччини» Максиміліана Кра.
While serving as an aide to A F D politician Maximilian Krah, Jiang Jie allegedly leaked more than five hundred sensitive E U and party documents to China and compiled personal data on over twenty-five thousand Chinese dissidents in Europe.
Припускають, що він передав до Китаю понад п'ятсот конфіденційних документів Є С та партійних документів, а також зібрав особисті дані понад двадцяти п'яти тисяч китайських дисидентів у Європі.
Wir haben bei Herrn G. eine Strafe von sieben Jahren.
На нашу думку, Дзянь займався серйозною розвідувальною діяльністю, оскільки він зосередив свої шпигунські зусилля на багатьох різних цілях.
In our view, Jiang Ji is involved in an especially serious case of intelligence activity. This is particularly true because he concentrated his espionage efforts on many different targets.
Його спектр інтересів був дуже широким. Зокрема, аеропорт Лейпциг-Галле, китайські дисиденти у Німеччині, Європарламент та політична партія.
He pursued a broad range of interests on behalf of the intelligence service.
The court also discussed on Wednesday a potential violation of an E U resolution protecting Falun Gong practitioners.
Суд також обговорив можливе порушення резолюції Є С, яка захищає прибічників Фалуньгун. Фалуньгун або Фалуньдафа поєднує медитацію з духовною практикою, яка базується на принципах істини, доброти та терпіння.
Falun Gong or Falun Dafa is a spiritual practice combining meditation with moral teachings centered on truthfulness, compassion, and forbearance that was practiced by tens of millions in the nineteen nineties.
Школа налічує десятки мільйонів прихильників. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Компартія Китаю почала кампанію з викорінення Фалуньгун, широкомасштабні переслідування, тюремні ув'язнення, тортури та примусове вирізання органів.
In nineteen ninety-nine, the Chinese Communist Party launched a campaign to eradicate the practice, leading to widespread persecution, imprisonment, torture, and forced organ harvesting.
У резолюції Є С дві тисячі двадцять четвертого року згадується стеження за прибічниками Фалуньгун у Китаї та за його межами, зокрема збирання персональних даних.
A twenty twenty-four E U resolution mentions surveillance of Falun Gong practitioners inside and outside China, which includes the collection of personal data.